Привіт! Я студент спеціалізації обслуговування та ремонт електропобутової техніки. Я свідомо обрав цю спеціальність, бо розумію, що завжди матиму роботу. Я можу працювати в магазинах електропобутової техніки, а можу стати підприємцем та заснувати свою майстерню з ремонту побутової техніки. Говорячи про майбутнє, я розумію, що після перемоги ми будемо відновлювати нашу країну, і мої знання та мої навички будуть дуже затребувані на ринку праці. Крім того, диплом міжнародного зразка дає можливість працювати в будь-якій країні Європи. А вже сьогодні стипендія студента-електрика є найвищою в нашому коледжі, бо моя спеціальність підтримується державою. Тож думай про майбутнє, не забуваючи про сьогодні. Вступай до нашого коледжу!